Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чим ближче до виборів, тим більше буде з'являтись рейтингів, зручних і ручних, пише журналістка Маріна Данілюк-Єрмолаєва. Мені було страшно неприємно читати якийсь огидний рейтинг військовиків від ен ве з Резніковим, якийсь там, який такий військовик, який такий військовик, як я оперна прима. Так от, якби мене попросили назвати військовиків знакових, мощних і надзвичайно надихаючих, це би був полк Азов. І безумовно їх відомий командир Денис Прокопенко Редіс. Вся його історія варта великого байопіку в майбутньому. Від діда Карла на радянсько-фінській війні до ультрасів «Динамо», як викладач англійської мови став командиром, яка неймовірна жінка Катя стоїть за його спиною. Минулого року, коли зневіра і біль стискала горло людям найбільш витривалим і емоційно стійким, оборона Маріуполя і Азовсталі не давала впасти духом. Бо якщо наші герої в умовах облоги і безкінечних обстрілів могли опиратися, що нам тут на вільній землі розпускати соплі і розклеюватись, битися, вгризати зубами право на життя. Я чекала тоді найперше звернень увечері Дениса, Паламаря та інших. Все інше було неважливе. Ми чудово розуміємо, чому для окупантів було важливо вбити наших безумовних героїв, покалічити їх чи показово стратити в Оленівці. Я дякую кожному бійцю цього знаменитого полку за дев'ять років невпинної боротьби, за продирання скрізь міфи і стереотипи про нацистів з рогами і копитами, за те, що зуміли донести усьому світу, що такої мужності, що такої мужності вони не знали і не знатимуть довго. Я дякую кожному, хто віддав своє життя за те, щоб нас тисячами не скидали із прицепів у ближні яри. Я прошу вибачення у кожної матері, вибачення, яка не дочекалась сина живого чи мертвого із Маріуполя, хто втратив рідну людину в Оленівці, хто терпляче чекає з полону. Можливо, нині наших героїв менше в медіа, можливо, їхні імена стараються згадувати менше, щоб не було питань, що ж насправді трапилось із Маріуполем, і критики, що ж там насправді начудили державники на перешийку з Кримом. З цього приводу є гарне інтерв'ю Прокопенка У П від дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого. Наші герої Маріуполя тимчасово мовчать, але вони є, і справа їхня жива. Сьогодні дев'ять років полку Азов і їхнім наступникам. Подякуйте їм мовчки, подякуйте за Іловайськ, Маріуполь, Бахмут і за оборону Києва. Ми надто довго не цінили своїх героїв, час їх цінити. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.